В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ану, згадайте, як я називаю сьогоднішній день? Ну, цвітна неділя, так, квітна неділя, можемо казати і так. Вход Господній у Єрусалим. А я ще звик називати цю неділю репетиція Пасхи. Репетиція Пасхи, тому що дуже часто в це свято є людей стільки, скільки є на Пасху. Тобто люди, бачите, хочуть провести Пасху добре і роблять собі репетицію таку свого роду. Ну, і маємо цю квітну неділю, маємо таку ще нагоду, що ми освячуємо так, освячуємо ці гілки. В нас в традиції так освячуємо вербові гілки, десь освячують пальмові гілки, ну, по-різному є. І ми, крім цього, ми святкуємо так, ми святкуємо цю подію, ми згадуємо цю подію входу Ісуса Христа в Єрусалим. Але дивіться, якщо ви були сьогодні уважні до уривку Євангелії, то про самий вхід Ісуса Христа в Єрусалим не було описано аж так багато. Більше було опису у сьогоднішньому уривку Євангелії про що? Як Ісус Христос прийшов у один дім, у дім Марти і Марії, і можемо казати їхнього брата Лазаря. І це не просто так. Тобто, якби ми бачимо, що цій події квітної неділі передує, тобто входу в Єрусалим, передує інша ця подія, що Ісус Христос приходить в цей дім. Що це є за день такий для Ісуса Христа? Ну, трошки собі пороздумовуємо, що це є за день? Ісус Христос йде в цей дім, Він знає, що от завтра, вже понеділок, так? Щось розпочнеться. Що розпочнеться завтра? У нашій традиції що завтра розпочнеться? Як? Ну, завтра який день? Понеділок, якого тижня? Страсного. Тобто розпочнеться страсний тиждень. Ісус Христос прекрасно розуміє, що Він входить вже в той період, яку Він сам називає година, яка вже прийшла. Моя година, так Ісус Христос каже, ще не прийшла моя година. І Ісус Христос розуміє, що вже приходить цей час, тобто вже Він вже наближається до страсного тижня. Ми знаємо, що Він молиться в саду, Ісус Христос молиться у Гетсиманському саду, і Він просить Ісуса Христа, просить Отця про що? Нехай мене обмине ця чаша. Тобто Він не хоче страждати, тобто він, але каже, нехай краще буде воля Божа, так? Тобто воля Отця. І тепер дивіться, якщо ми так трошки пороздумовуємо і увійдемо якби в цю ситуацію, Ісус Христос знає, що з ним станеться, бо Він знає. Ми 3 неділі підряд читали попередження про те, що Ісус Христос своїм учням говорив: я йду в Єрусалим, мене візьмуть погани, вб'ють, я по 3 днях воскресну і так далі. Так? Тобто Ісус Христос три рази попереджав, Він знав, що з ним відбудеться. І дивіться, коли ми знаємо, що мається відбути якась така важлива подія, і то, куди ми йдемо, є дуже важливо. Що ми робимо, оці останні якби, такі речі, це є дуже насправді важливо. І зауважте один момент, до кого Ісус Христос сьогодні приходить? В дім Марії, Марти і Лазаря. Що це за такий дім? Що це за такі люди? Слухайте, це з одного боку звичайні люди, але це люди, яких Ісус надзвичайно сильно любив. Ісус усіх любить, то є правда, але до цих людей Він мав якесь окреме відношення, особливе відношення. Йому подобалося бути в цьому домі. Ісусові подобалося бути в цьому домі. Ви пам'ятаєте так, що це не в перший раз Ісус Христос є в цьому домі. Він уже був у присутності Марти Марії. Пам'ятаєте той випадок, коли давав зауваження Марті: «Марто, Марто, ти побиваєшся про багато, одного ж потрібно», так? Сьогодні Ісус Христос є тут, у цьому домі. Тобто в домі, де Його чекають. Це дуже важливо. Він приходить туди перед своїми страстями, приходить туди, де Його чекають. В дім, де Його чекають. Це дуже важливо для нас і важливий для нас сьогодні приклад. Тому що ми кажемо, що сьогодні який ще день приходу Ісуса Христа в Єрусалим. Ісус що робить? На осляті, але він як цар, він що робить? Він приходить. Ісус приходить. Але перед цим, цим загальним приходом в Єрусалим, щоб це все сталося, що Ісус хоче зробити? Ісус хоче прийти у конкретний дім. В дім твоєї сім'ї. І це показує нам сьогодні це Євангеліє, так? Тобто Він приходить спочатку конкретно в дім Марти Марії, так? І Лазаря. Тобто Ісус хоче прийти в конкретний твій дім, у твою родину, у твою сім'ю. Ісус хоче прийти конкретно до тебе, в твоє серце. І що дуже є важливо? Важливо є, щоб там Ісус був бажаним. Ми бачимо, куди Ісус Христос приходить, там, де Він є бажаний, там, де йому, в якомусь розумінні добре, в якомусь розумінні комфортно. Знаєте, між нами так часто є люди, з якими тобі комфортно говорити, а є люди, від яких ти радше будеш утікати, уникати. Слухайте, якщо я так вчора думав над цим уривком Євангелії і так собі проаналізував, у Ісуса Христа теж такі були випадки. Були люди, згадайте собі уривки Євангелії, коли Ісуса Христа попросили. Що його попросили? Іди від нас геть. Або були випадки, коли Ісус Христос, пам'ятаєте, коли хотіли його каменувати за слова, які Він говорив, а Він каже, між ними прийшов і втік від них.
Тобто Ісус Христос тікає від них не тому, що Ісус не любить їх. Тобто Ісус любить всіх. Але чому Ісус йде від одних, а до одних приходить? Бо в одному місті йому раді, а в іншому його не хочуть бачити. І тут важливе сьогодні для нас питання. Приходить праздник Воскресіння, приходить сьогоднішній цей день, приходить Ісус як цар. Йому діти розуміють це, співають йому як цареві. Але важливо оце, що чи там от моє серце, моя сім'я, моя родина, чи є це місце, де Ісусові комфортно, де Ісус приходить, де хоче Він перебувати. Перед самими більшими такими, якби, скажімо так, речами, перед самими більшими такими, подіями, які з ним мають відбутися. Тому дивіться, сама подія входу в Єрусалим – це якби така певна кульмінація вияву того, ким є Ісус Христос. Тобто Ісус Христос є цар. І тобто, чи є Він цар мого серця, мого життя, моїх ситуацій, які є в моєму житті. Тому початок сьогоднішнього Євангелія, він закликає нас до цих роздумів стати духовною родиною, якби взагалі духовною родиною Ісуса Христа, стати родичами Ісуса. Щоб моя сім'я була місцем зустрічі Ісуса, тобто де приходить Ісус. Якщо ми візьмемо сьогоднішній уривок так само Євангелії, то я би казав вибрав сьогодні якби такі три уроки для нас. Що ми маємо робити для того, щоб стати цією родиною Ісуса? Тобто, перше, ми мусимо відкрити очі і побачити, що Ісус приходить. То, що я вже перше говорив, так? Бо сьогоднішній праздник, сьогоднішній день фактично про це. Ісус заходить в Єрусалим, Ісус приходить, Бог приходить до того, хто його чекав. Лиш потім ми побачимо, що як чекав, так? Але Бог приходить, так? І це перше, що ми мусимо зрозуміти, відкрити свої очі на це побачити. Бог приходить у твою родину. Бог приходить, Ісус приходить у твоє життя. Ісус хоче туди прийти. Це перше, так? І тому ми бачимо так в Ісусі Христі цього, який приходить. Згадаймо собі випадок Закхея. Ісус хотів бути в Закхея. А хто такий Закхей? Ну, це був один з найбільших грішників в того середовища, але який кається, який хоче змінюватися, який хоче стати іншим. І тому не має у нас бути цієї спокуси, ага, я грішник, ну, значить, до мене Ісус Христос не прийде. Ні, та Ісус хоче прийти і до тебе, як до грішника. Але покайся, змінися, тобто трошки зміни свій напрямок.
Зробися таким, де Ісус справді, де Ісус побачить, що ти його потребуєш. Як грішний, як грішна людина. Тобто, оце перше, що нам потрібно зрозуміти так, що щоб стати родиною Ісуса, побачити, що Він приходить. Так, захотіти побачити цей прихід. Друге, дивимося сьогодні на Марту. Хто така Марта? Марта, як у цьому випадку, так і в інших випадках Євангелії, вона завжди якби змальована така, яка служить. Що робила Марта, коли Ісус Христос говорив з Марією в іншому тому випадку, в уривку Євангелії? Марта готувала гостину, вона служила. Ісус Христос їй не давав зауваження, коли вона це робила. Ісус дав зауваження вже тоді, коли вона почала казати, що слухайте, ви вже тут, що, обнагліли, чи що, я ся тут парю, я тут варю, а ви собі тут сидите та говорите. Тобто Ісус спочатку не давав зауваження, тобто питання служіння. Для того, щоб стати ближче Ісуса Христа, щоб бути родиною Христа, бути цією родиною Бога, де, як я казав, в якомусь розумінні Богові Ісусові комфортно, нам потрібно ось це, тобто статися на служіння Богові у той спосіб, який ми можемо. Служити Богові, тобто трошки своє життя, свої напрацювання, свої таланти, які кожен з нас має, свої якісь здібності спрямовувати в бік Бога. Або можемо ще казати, по заповідях Божих є дві заповіді любові: люби Бога понад усе і ближнього як себе самого. Тобто, і можемо казати, що Ісус Христос часто показує себе в інших. Тобто, коли ти бачиш інших, коли ти вкладаєшся в інших, то ти робиш цю дію, ти служиш. Тобто ти служиш Богові. Тобто служіння Богові – це не тільки в ризах. Так, це один із способів, і священство – це один із способів того служіння, але ми можемо і в різний спосіб служити Богові. І треба так само розпізнати, як я можу це зробити. І це так само зусилля певні наші розпізнавати це. Тобто дивитися на Марту сьогодні, як Марта, яка є така, бо дивіться, бо Бог насправді приготував для нас усе, щоби ми служили. Пам'ятаєте уривок із послання до євреїв, де Бог каже, Бог наперед приготував вам, щоб ви робили добрі вчинки. Тобто ваші здібності, ваші речі, які ви маєте, ваші якісь, як я вже казав, ті таланти, Бог їх вам дав для того, щоб ви могли служити ними. Як апостол Павло в іншому місті каже, що хто не працює, нехай не їсть. Це не Ленін, до речі, казав. Ленін вже вкрав із Євангелії. Хто не працює, нехай не їсть. А каже, якщо хочеш їсти, то треба працювати. І так працювати, щоб ти міг дати змогу, мав змогу дати тому, хто не може працювати. Бо, на жаль, але є такі випадки, є такі люди, які не можуть працювати з різних причин. І тому треба допомогти їм. І ти маєш працювати, якщо маєш здібність для того, щоб допомогти таким людям.
Так, тобто так само це певне то служіння. Але Бог наперед уже це приготував. Бог наперед зробив так, щоб ти міг служити. Лише знову ж питання, чи ти служиш. Так? І третя постать сьогоднішнього такого уривку Євангелія – це сама Марія. Марія – це є вияв любові в бік Ісуса через помазання миром, то, що вона так робить. Це є дуже великий вчинок любові. Але ми бачимо, що є нерозуміння того вчинку від Юди. Пам'ятаєте, що Марія зробила? Вилила то миро. За деякими дослідженнями, це рік роботи, рік зарплати. Одна річна зарплата коштувала, треба було одну річну зарплату, щоб купити то миро. Виливає то на Ісуса. І тут цікаво, що це якби вияв твоєї любові до Бога, публічний вияв. Щось навіть особисте, щось, скажімо так, якийсь навіть такий інтимний вияв в тому значенні, що вона розуміє, що вона робить. Вона любить Ісуса Христа, любить як Бога. Любить як того, хто для неї зробив багато. Тобто в неї є розуміння, що Бог для неї зробив. У неї є чітке розуміння, що Бог її врятував не тільки в якихось речей, але на життя вічне. І вона через це розуміння, вона не шкодує навіть такі речі, тому що розуміє, що ціна за неї буде заплачена дуже велика. Тобто вона розуміє те, що Бог для неї зробив. І так само це як заклик до нас, то, щоб приходити до цього розуміння, що Бог для мене зробив. Це виявлення мира. І бачите, дивіться, <clears throat> коли така є поведінка Марії, і коли є така поведінка християнина, коли християнин в бік Бога от робить такі речі, що з боку люди кажуть інколи? Ненормальний чудак. Скільки разів церкву звинувачують у тому, що церква там бізнес-проект який, що там священники ся на церквах наживають, там на вірниках ся наживають. Є випадки, однозначно. І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про такий випадок, так? Про кого? Про Юду. Чули сте? Що Юда робив? Крав. І тепер, ну, Євангеліст Іван то так гарно описує, звинувачує, але ото є місце в церкві, така справа. Але, слухайте, це далеко не вся церква. Це далеко не всі апостоли так поводилися. Далеко не всі. І тому ми якби трошки мусимо мати розум десь, ну, якби бачити ці всі речі і розуміти ці речі. Але скільки є засуду, я не так про це хочу говорити, але скільки от є засуду в бік тих людей, які працюють у бік церкви, у бік Бога. Так, які в цю сторону дивляться і хочуть спрямовувати свої зусилля скажімо так, на це все. І багато, ну, на що там давати, ну, що тобі це дасть?
І тому я, наприклад, особисто, я не звик, ну, я, чесно, я не знаю, я не навчився, чи не звик, чи не знаю чому, але не звик просити, ну, мусиш дати, чи мусиш дати. Тобто, якби йде заклик до того, щоб ми самі бачили, отак, як то Марія, вона, її ніхто не заставляв робити цей жест з миром. Ніхто не заставляв, вона сама виявила це своє бажання таке, вона виявила. Вона зробила це бажання, вона зробила цей вчинок. Чому? Бо вона любить Ісуса Христа. І вона робить такий вчинок, який, до речі, жінці не личило публічно то робити. Але вона навіть не твориться на думку, що про неї скажуть інші. О, який це один із великих гріх сьогоднішнього суспільства і взагалі дивитися, ну, я не роблю це в сторону Бога, я не роблю певний жест в сторону церкви, тому що за мене люди поїдять щось не так. Або скільки багато речей ми на серці ми маємо бажання зробити добре, але на практиці ми це не зробимо. Чому? Бо є думка інших. Так, і тому, розумієте, дуже часто, дуже, дуже часто це, я тепер десь роздумовував над питанням лицемірства, лукавства, і там якраз я ж говорив про ці речі, що один із найбільших гріхів полягає в тому, що ми, коли ми зважаємо на думку інших, тобто суспільства, соціуму, коли ми зважаємо на думку, ми тоді ставимо їх вище думки Бога, що Бог про нас думає. А що Бог про мене думає? Як я часто чую, знаєте, це у свій бік. Отче, або люди ся возмущають. Щось там, з якихось речей. Ну і що? А Бог ся не возмущає в якомусь розумінні, коли ви грішите, коли якісь явні гріхи, коли якісь явні речі. Чому, добре, а потім теж, коли є на нормальну річ, тобто є якась нормальна, ну, або дурничка, ну справді дурничка, і почнуться возмущати, а коли тоді, коли би треба, справді, коли би треба підняти свій голос, там, де є несправедливість, що люди роблять? Я збоку. Від того мого голосу нічого ся не змінить. Ага, та коли у бік церкви, та зміниться мій голос, а коли у бік от якоїсь такої відстоювання правди, тоді ся мій голос не змінить. Хіба не дволикість? Не лицемірство? Тому Марія що є прикладом чого? От Марія є прикладом цього, що наскільки важливо є виявляти цю любов до Ісуса Христа, не боятися цього робити. Публічно навіть інколи. Не зважати на соціум. Він завжди був, є і, напевно, буде таким, яким був. І не завжди, в більшості випадків навіть більшість не є правою.
Тому Марія, бачите, навіть на це, вона не твориться на те, що про неї думають. Вона робить те, що вона відчуває. Любов до Ісуса Христа. Тому, бачите, ці три речі, сьогодні я би так окреслив ці три речі, які допомагають, я би так казав, допомагають нам статися цією родиною Ісуса Христа, де Ісус приходить і де Він зупиняється. Тобто перше – це бачити, так, прийняти Ісуса Христа, бачити, що Він приходить. Друге – це служити Богові. Тобто це якби таке відносини через служіння, так як в сім'ї, так, буває. І третє – це виявляти велику любов до Ісуса Христа. Щиру любов, правдиву любов. І ці три речі, що вони нам потім дадуть зрозуміти краще, якісніше, що Ісус Христос, Він є Цар, який приходить. І тоді, коли ми стаємося от родиною Ісуса Христа, тоді цей жест, який ми беремо, або який робили діти з пальмами, він буде справді щирий. І це буде мати сенс. І це тоді буде мати сенс. Інакше це просто якийсь лише обряд. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, запрошую себе в першу чергу, запрошую кожного з вас, щоб ми направду робилися, от ставалися цією родиною, родиною Ісуса Христа, де Ісус Христос перед тими найважчими моментами знає прийти туди і там, можливо, отримати навіть певну відраду. Знаєте, певне таке розуміння, от заради кого я йду. От заради кого я це все роблю. Це, знаєте, це так само, як і сьогодні важливо для військових. От вони там воюють, так? Я пам'ятаю, коли ми там ті голубці крутили, чи там якісь такі речі, і було таке десь питання, а чи треба їм це? Там ж їх годують. І потім, знаєте, що самі військові відповідають? Надзвичайно велику підтримку вони то отримують, коли вони відчувають там, що тут про них думають. То їм надає сили. То їм надає розуміння, що ми тут не просто. Бо тому що, дивлячись на загальну картину, знову ж в соцмережах, то інколи виникає у тих хлопців питання, а за кого ми тут стоїмо? Тому що стільки є корупції, несправедливості, цього, того. І потім, коли від нас є така якась певна підтримка, духовна навіть, можливо, не матеріальна, то що вони розуміють? Ось заради кого. Тобто і так само, я би сказав, десь Ісус Христос, коли приходить, ось заради кого це все відбувається. Заради цієї родини, заради таких родин, заради того, хто стає мені родиною. Я прийшов заради Ісус Христос, заради своїх. Ясна річ, що Ісус хоче, щоб всі були Його. Тому я бажаю собі, бажаю вам ставатися чим так якісніше, так як найкраще, цією родиною Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!